Улюблений фаворит літа – баклажан. Як не побалувати себе і своїх близьких стравами з баклажана? Тим більше, що баклажан – один з лідерів у приготуванні різноманітних страв з нього. Сьогодні я дуже хочу запропонувати вам один із таких рецептів. Смачно, корисно, красиво і швидко в приготуванні. Ось основні відмінні риси цього блюда. Беремо два середні темно-сині баклажани, миємо, зрізаємо зелені хвостики з невеликою кількістю м'якушу. Натираємо баклажани на терці до основи темної шкірки. Тепер беремо глибоку миску, ставимо на неї сито, перекладаємо в сито на терті баклажани, трохи солимо, перемішуємо столовою ложкою і ставимо в сторону на декілька хвилин, щоб баклажани віддали сік та зайву вологу. Під час цього беремо середню цибулину ріпчастого луку, очищаємо її, розрізаємо на дві половинки та кожну половинку нарізаємо півкільцями, а потім впоперек, щоб отримати дрібні квадратики. Беремо пательню, наливаємо дві-три столові ложки рослинну олію, перекладаємо цибулю для обсмажування і на середньому вогні обсмажуємо дві-три хвилини та постійно помішуємо. Поки обсмажується лук, очищаємо три зубчики часнику. Широким лезом ножа натискаємо на них зверху, щоб виділився сік і часник краще віддав свій аромат. Дрібно нарізаємо і відправляємо на пательню до цибулі трохи обсмажитися, приблизно одну хвилину. Цього буде достатньо, щоб часник віддав свій аромат. За час обсмаження чеснику беремо одну велику солодку паприку, розрізаємо на чотири рівні частини, очищуємо від усього зайвого. Кожну частину нарізаної паприки ріжу вузькими смужками і відправляю на пательню для обсмажування до цибулі та чеснику, також на дві-три хвилини. Наступним інгредієнтом для мене будуть помідори – спілі, м'ясисті та соковиті одночасно. Три невеликі помідорки розрізаємо навпіл. Натираємо на крупній терці так, щоб вийшло томатне пюре без шкірки. Відправляємо його на пательню і все добре перемішуємо лопаткою кілька разів. Додаємо трохи солі, трохи чорного меленого перцю, чайну ложку цукру, орегано, базилік. Все ще кілька разів перемішуємо лопаткою. Підтримуємо овочі на вогні ще близько хвилини. Знімаємо пательню з вогню та перекладаємо все на окрему тарілку.
Прийшов час повернутися до наших баклажанів. Столовою ложкою через сито віджимаю залишений в них сік та вологу, перекладаю в іншу ємність. До тертого баклажана додаю два курячих яйця, трохи солі, чорного меленого перцю та додаю деякі сушені трави. Я полюбляю орегано та базилік, але ви можете використовувати трави на свій смак. Додаємо три столові ложки пшеничного борошна і ретельно все декілька разів перемішуємо лопаткою, щоб не було грудочків і отрималася однорідна маса. Тепер ми наближаємося до завершального етапу приготування наших баклажанів. Беремо середнього розміру пательню, ставимо на вогонь, наливаємо в пательню рослинну олію так, щоб вона покрила рівномірним шаром всю внутрішню поверхню пательні. За допомогою лопатки обережно викладаємо половину тертого баклажана на пательню та рівномірно розподіляємо її по всій внутрішній поверхні пательні, надаючи лопаткою форму великого млинця. Зверху на млинець баклажана кладемо перці з помідорами, які ми відклали на окрему тарілку. Обережно розподіляємо їх по всій поверхні баклажанів у пательні. Закриваємо наш баклажанний млин залишком баклажанів і смажимо на середньому вогні під закритою кришкою пательні до утворення золотистої скоринки знизу приблизно п'ять-шість хвилин. Тепер нам потрібно відкрити кришку пательні і перевернути баклажани. Для цього ми накриваємо пательню великою тарілкою, рівним діаметром пательні. Перевертаємо сковорідку, тепер ковзаючим рухом з тарілки повертаємо баклажани на пательню, накриваємо кришкою і досмажуємо ще п'ять-шість хвилин. Ось і все. Смачнюще баклажанне блюдо готове. Можна запрошувати всіх до столу. Знімаємо кришку з пательні і уф, який зараз аромат наповнює всю кімнату. Перекладаємо баклажани на велику тарілку, і я впевнена, що за столом вже будуть чекати на це диво. І кликати буде нікого не потрібно. Залишилося побажати вам тільки смачного. Спробуйте обов'язково приготувати цю смакоту. А я вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. І вже незабаром побачимось. Па-па!